Доброго дня нашим підписникам. Вивели наші коники на пашу. Звісно, комарів стільки, що просто їдять коней, но поки трава молода, жари нема, хай пасуться. Це наша тюбітєєчка, новоолександріївська кобила, привезена з Луганського кінозаводу. Покрили її нашим жеребцем Рапідом. Ось така кобила. Йду ще вам зніму трошки Рапід. Пасець. Він тут сьогодні у нас перший день на паші. Кобили вже паслися, виводили, а його ще не виводили, то сьогодні перший день. Да, Рапід? Тррр. Комарів, конечно. Ну, пасись, що. Нагадую вам, Рапід привезений з Дібрівського кінозаводу. Походить по батьку в нього Тегеран, а мама Рафаела. Ось такий двадцять четвертого березня було йому два роки.
Ось такий виріс. І росте ще у нас жеребець. Кого буде цікавити паровка. У нас тут в наших краях з кіньми не дуже так. Але, можливо, кого зацікавило, то привозьте, попаруємо. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Ціна паровки там буде вартувати дві тисячі гривень, це не є дорого. Кобилу можна лишити, щоб пару днів пустити його. Свої кобили я покрив цим жеребцем. Надіємося, щось з цього вийде. Одна кобила в мене є на продажу. Десь пізніше на днях познімаю з неї відео. Вона теж покрита жеребцем Рапід. Жеребна вже другий місяць. Але що продам, якщо буде покупець. Ціна її на віддачу там буде. Ну, як хтось дійсно приїде ще зараз, то там віддам за півтора, або дотягнеться до зими. Звісно, потім жеребна вона і Не буде такого бажання продати. Кобилі помастили ногу, бо дернула. Роздерла, то має таку вавку трохи, то нічого, заживе. Помастили. Ось такі коники. Всім підписникам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пишіть, коментуйте, ставимо лайки, підписуємося на канал. То переглядів багато, а підписників не дуже. Є. Підписуйтесь. Чим більше вас буде цікавити мої відео, тим більше я буду зацікавлений в тому, щоб щось вам познімати. Все, всім до побачення.